Так, але уряд каже.
Який уряд? Уряд ганебно розвалився. Абсолютно ганебно. Зараз час голосувати. Знаєте, щоб Британія віднайшла свій голос, свою гордість і своє майбутнє.
Так, але річ у тім, що людей у першу чергу хвилює вартість життя, інфляція, обмеження цін у п'ятнадцять тисяч фунтів. А ви хочете витратити мільярди. Збираєтесь витратити шістдесят п'ять мільярдів фунтів на ядерну зброю.
Амоле, я валієць, я народився в Уельсі. Ось що означає ап у моєму імені. Не додаток, які були на телефонах у старі часи.
In the old days, it means
Це означає син. Я син Уельса.
Wales.
А валійці знають, що таке репресії. Це навчило мене казати годі. Саме це я й кажу, годі. Британія має сказати годі.
Yes, I have.
Так я пообіцяв захищати наші кордони і зробив нас однією з найвеличніших націй у світі.
Але ми члени НАТО.
Коли це НАТО запускало ядерну ракету хоч раз, нагадайте. дві тисячі тридцять перший рік, Велика російська війна, жодної.
Вибачте, вибачте. Тобто ви хочете справді запустити ядерну ракету?
Ми ж це виріжемо, так?
Е, гаразд, панове, перерва десять хвилин.